Усім привіт! В ефірі ґаджетNews. З вами Інна Мирославська та найцікавіші новини зі світу гаджетів та технологій. Поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Почнемо з найбільш резонансної новини, яка буквально сколихнула світ мистецтва – оновлення Instagram. В першу чергу нашу увагу привернула нова райдужна іконка, яка тепер схожа на толерантну пральну машинку. І хоча візуально оновлення досить значуще, функціональних змін як таких, немає. Раніше під час тестування нового інтерфейсу ми вже бачили цей монохромний дизайн, тож нічого дивного і нічого неочікуваного. Але іконка таки здивувала. Дещо оновились і допоміжні додатки, такі як Бумеранг, Лаят і Hyperlapse. Можна припустити, що творці продуктів Instagram хочуть зробити інтерфейс менш відволікаючим, аби користувачі могли повністю зосередитися на контенті. А ви користуєтеся Instagram? Якщо так, то як вам редизайн? Ну і раз вже мова пішла про Instagram, давайте розберемося з ним більш детально. Спочатку поговоримо про наболіле, а саме про купу крамниць, яка підписується на вас та лайкає ваші фото. Ну цікаво, як одна купа крамниць може заробляти на підписках та лайках іншої купи крамниць? Так, Instagram використовують безліч інтернет-крамниць, публікуючи там фото своїх товарів і за допомогою хештегів, приваблюючи цільову аудиторію. Біда лише в тому, що переважна більшість робить це абсолютно безграмотно. Ну, мабуть, тому в мене складається враження, що в Instagram одні лишень магазини. Все, вистачить. Поговоримо про більш адекватні методи заробітку у цій мережі. Так от, для прикладу, дві сестри-близнючки із Лос-Анджелеса, справжні богині маркетингу, вигадали дійсно цікавий спосіб заробити. Вони купують іграшки відомих героїв, як то Бетмен, Маріо, Пікачу, Йода і навіть Халка, потім сплять з ними, не забуваючи про публікацію сексуального фото у Instagram, після чого продають кожну по 333 бакси. І найцікавіше, що після їхніх обійм іграшки активно розкуповують. Геніально, чи не так? От цікаво, а виробники гаджетів заплатили би мені за фотографію, де я сплю з їхнім флагманом під вушком? Отак, о? Ні, не так. А ось казахстанська зірка Нурлан Батиров заробляє на звичайній публікації фото у своєму Instagram, на який, правда, підписано більше мільйона людей. Так от, він бере від 300 до 1500 баксів за публікацію одного фотопродукту або закладу. А ще останнім часом стало модно, звісно ж, в комерційних цілях експлуатувати домашніх улюбленців. А деякі б'юті-блогери взагалі примудряються для розкрутки аккаунту використовувати навіть своїх стареньких прабабусь. Жорстоко, але ж геніально. Як бачите, є сотні порівняно чесних способів заробітку в Instagram, окрім як постити сексуальні фото з duckface.
Красиво? І, до речі, ще одна досить цікава новина. Буквально минулого тижня 10-річний хлопчик з Фінляндії виявив вразливість у програмному забезпеченні Instagram. Ця помилка дозволяла видаляти коментарі інших користувачів. Після того, як юний хакер продемонстрував свою знахідку співробітникам Instagram, вони, звісно ж, усе виправили. А Яні, так звуть цього хлопчика, отримав винагороду у розмірі 10 тисяч доларів. Ось так от. Хоча кому я про це розповідаю? Ви ж все одно зараз підпишетеся на привабливих сестричок з іграшками, так? Ви що, серйозно?
Цей день в історії технологій. 12 травня 1865 року була заснована фінська компанія Nokia. 151 рік тому гірський інженер Фредрік Ідестам отримав дозвіл на будівництво фабрики з виробництва паперової маси біля річки Nokia. Саме цей день і прийнято вважати датою заснування Nokia Corporation. Потреба міст у папері та картоні зростала з кожним днем. Тому на кінець 19 століття і припав бурхливий ріст промисловості, а разом з нею і Nokia. 12 травня 2004 року в англійській церкві введена посада веб-священника. В обов'язки служителя церкви входила опіка нового приходу, який існує тільки в мережі. Першим священником інтернету стала Елісон Леслі, якій доручили опікати інтернет-церкву, де збираються віруючі з усього світу. Громада молиться в чатах, робить веб-меси і займається громадською діяльністю. 10 травня 1984 року Hewlett-Packard представила свою версію ноутбука – комп'ютер під назвою HP 110. Він складався з двох половинок, майже як сучасний ноутбук. Важила новинка американської компанії близько 4 кг. Зате могла працювати без підзарядки до 16 годин. В якості операційної системи використовувався MS-DOS 2.11, а залізо було вражаючим на ті часи. Процесор Intel 8086 з тактовою частотою 5,33 МГц, 272 кБ оперативної пам'яті і великий дисплей, на якому містилося 16 рядків по 80 символів кожен. 8 травня 1903 року відбувся перший політ дирижабля напівжорсткої конструкції. Повітряний корабель «Лебедь» успішно подолав відстань 37 кілометрів і поклав початок виробництву великих дирижаблів з металевими каркасами.
Ну а поки у Instagram креативили над толерантною пральною машинкою, телескоп Кеплер виявив ще декілька планет, на яких може бути життя. Усього за допомогою телескопа виявили 1284 екзопланети, 9 з яких цілком можуть бути придатні для існування біологічних організмів, адже знаходяться у так званій зоні життя, тобто на такій відстані від своїх зірок, яка дозволяє їм зберігати на поверхні температуру, необхідну для існування води у рідкому вигляді.
Фахівці дослідницького підрозділу IBM Research з колегами вивели нову макромолекулу, яка може допомогти у боротьбі з вірусами за рахунок унікального механізму потрійної дії, що запобігає виникненню у вірусу стійкості до ліків. Ця макромолекула складається із декількох ділянок, які виконують певні функції. Одна ізолює вірус, через що той перестає інфікувати здорові клітини. Інша забезпечує захист здоровим клітинам. І остання, що включає основні групи амінів, нейтралізує фактор pH в уражених клітинах, внаслідок чого вони стають непридатними для відтворення вірусу. Перші тести вже показали, що перед макромолекулою абсолютно беззахисні лихоманка, ебола, грип, герпес та інші віруси. Усі, хто замислювався зробити собі татуювання, пам'ятають, що батьки і знайомі, відмовляючи вас, використовували один і той самий козир. Тож на все життя. Втім, тепер у вас є чим крити, адже стартап Ephemeral створили диво чорнило, яке може безслідно зникнути вже через один рік після нанесення. Звичайні чорнила для татуювань залишаються у вашій шкірі назавжди, через те, що молекули барвника занадто великі, щоб з ними впоралась імунна система. Ephemeral використали зменшені молекули, але помістили їх у сферичну структуру, яка досить велика, тому імунна система знову ж таки не може впоратися із нею. Однак, якщо зруйнувати цю структуру, молекули барвника буквально вимиваються із організму. Нову фарбу вже випробували на клітинах і зараз тестують на свинках. Із ціною творці поки що не визначилися, але вони вважають, що татуювання середніх розмірів обійдеться вам у 50-100 доларів. А у когось із вас є татуювання? Якщо так, то поділіться в коментарях досвідом і думками щодо цього всього, бо у нас тут в команді є один пінгвін, який все ніяк не наважиться. Чесно кажучи, краще хай він не наважується, тому що знали б ви, що він хоче собі набити і де. Lenovo стала найбільшим виробником ноутбуків у світі, випередивши навіть HP Inc. Про це йдеться у дослідницькому звіті, що підготувала аналітична компанія TrendForce. Експерти кажуть, що Lenovo активізувалася в січні-березні, оскільки цей період є заключним кварталом фінансового року. Однак компанії буде важко утримати лідерство в другому кварталі, через те, що в першому вона сильно завантажила продукцією роздрібний канал. В цілому в першому кварталі було випущено понад 35 мільйонів ноутбуків, що на 19% і 7,3% менше показників тримісячної і річної давнини відповідно. У TrendForce відзначають, що вплив на ринок зробили зростаючі ціни на компоненти і чутки про підвищення ліцензійних відрахувань за користування Windows для виробників комп'ютерів. Поки Instagram у фотошопі вибирали новий градієнт для свого суперлоготипа, ми теж не відпочивали і підготували для вас детальний огляд Asus Zenfone 2 Laser, який, на жаль, виявився не камерофоном.
Зі світосилою УФ 2.0 та подвійним спалахом. Фронтальний же модуль на 5 мегапікселів. Наявність лазера позаду прискорює фокусування на об'єктах. Виробник заявляє, що на це йде близько 0,1 секунди. І ці цифри відповідають дійсності, але з невеличкою поправкою. Адже при наведенні камери на об'єкт їй потрібен певний час, щоб зрозуміти, що вже час фокусуватися.
А тепер трішки коротких новин. Компанія Huawei офіційно представила новий флагманський смартфон серії Honor. Ним стала модель Huawei Honor V8. Це металевий смартфон зі сканером відбитків пальців та подвійною 12-мегапіксельною камерою, однак цього разу без шилдику Leica. Компанія Samsung Electronics представила свій новий планшет серії Galaxy Tab A 2016 року. Це 10-дюймовий планшет з шостим андрійком на борту, Full HD TFT дисплеєм, 2 гектарами оперативки та процесором Exynos 7870 з тактовою частотою 1,6 ГГц. 10 травня на заході Xiaomi було анонсовано відразу кілька цікавих продуктів, серед яких був планшетофон Xiaomi Mi Max та програмна надбудова MIUI 8. Але що цікавіше, до кінця цього місяця китайський виробник планує показати нам власний дрон. Про це розповів співзасновник і голова Xiaomi Лей Джун, не уточнивши ніяких деталей про майбутню новинку. 9 червня компанія Lenovo проведе чергову конференцію Tech World, яка пройде у Сан-Франциско. Там ми очікуємо побачити смартфон Lenovo Project Tango, що створюється спільно з Google. А також стало відомо, що готується презентація нових смартфонів Motorola під кодовими іменами Vector Thin та Vertex, особливістю яких стане масив з 16 контактів на тильній стороні корпусу. Завдяки їм користувачі зможуть підключати додаткові змінні панелі і, можливо, док-станцію у вигляді ноутбука. Компанія Canon представила новий об'єктив для бездзеркальних камер. Це Macro Fix з фокусною відстанню 45 мм у 35 мм еквіваленті, семипелюстковою діафрагмою у f3.5 та, звісно, новим STM-мотором. За словами виробника, це перший у світі об'єктив з автофокусуванням і вбудованим підсвічуванням Macro Light. Цінник склав 300 баксів. Команда популярного меседжера WhatsApp оголосила про запуск повноцінного додатку для десктопних систем Windows та OS X, але, здається, всім начхати. У попередніх випусках ми вже згадували про самокеровані вантажівки Volvo, які зараз активно тестуються на дорогах. Так от, виробнику цього виявилось мало, і зараз вантажівки готуються до тестування у шахтах під землею, де темно і немає сигналу зі спутниками. Google випустила власну клавіатуру для Android. Крім базових функцій клавіатури, новинка вміє шукати гіфки, має тісну інтеграцію з Google Search та підтримує управління свайпами. Основний акцент зроблено на пошук прямо у клавіатурі, без необхідності перемикання між додатками. Чудово, але залишилось відкритим питання: а де така ж клавіатура тільки для Android? Як і було обіцяно, сьогодні, в п'ятницю 13 травня, відбулася світова прем'єра DOOM, довгоочікуваного перезапуску легендарної шутерної серії. У Steam новий DOOM доступний для всіх охочих за якихось 60 баксів, а додавши до них ще 40, можна отримати три преміальних набори доповнень з новими картами, зброєю, спорядженнями, демонами, бронею і багатьма іншими принадами. Розробники обіцяють гравцям невблаганно жорстоких демонів, фантастичну зброю і неймовірну динамічність.
Apple інвестувала 1 мільярд доларів у китайський сервіс за викликом таксі Didi Chuxing, що працює за принципом Uber. Тім Кук повідомив журналістам Reuters, що цей крок допоможе його корпорації краще зрозуміти особливості китайського ринку. І, до речі, ще про Apple. Вчора, 12 травня, їхні акції впали у ціні, в результаті чого Apple втратила звання компанії з найвищою капіталізацією, яка знизилася до 493 мільярдів доларів. А на перше місце вирвався холдинг Alphabet з ринковою ціною 498 мільярдів доларів. Як ми повідомляли раніше, Google намагається ввести у Android аналог функції 3D Touch від Apple, яка працювала б на будь-яких смартфонах. Проте, за відомостями ресурсу Recode, у фінальній версії Android налісник аналог 3D Touch скоріш за все не з'явиться. Це не означає, що Google хоче повністю відмовитися від цієї функції, просто реалізована вона буде пізніше. А от за відомостями ресурсу Android Police, у наступному оновленні Google Camera буде реалізована можливість збереження знімків у RAW режимі. На жаль, цю опцію будуть підтримувати лише кілька останніх моделей Nexus, як то LG Nexus 5X та Huawei Nexus 6P. Користувач YouTube з ніком HackingJules зміг запустити Windows 7 на смарт-годиннику на базі Android Wear. За його словами, завантаження операційної системи зайняло неймовірні 3 години, і цей процес він змонтував у 6-хвилинне відео. Як не дивно, користуватись операційкою практично неможливо.
От і все на сьогодні. Ставте вподобайки, коментуйте. За найцікавіший коментар ми комусь надішлемо пакуночок пінгвіналіпок. І активніше, активніше діліться нашою творчістю із друзями, якщо хочете побачити більше відео, ніж ми робимо зараз. До зустрічі через тиждень, якщо розширите це відео.